Кожного дня ми живемо в шумі. Шум міста, діти. І це все не дає нам побути наодинці з собою. А кожна мама знає, наскільки це важливо побути наодинці з собою. І саме завдяки медитації можна це зробити. Можна повністю розслабитись, з'єднатися з собою, почути свої власні думки, почути свою душу і своє серце, віднайти спокій, тишу, релакс і розслаблення. Медитація – це твій вид розслаблення.